Так, перебила ось. Зараз будуть у мене пиріжки з м'ясом, котлетки та бризольки. А тим часом у мене підходить ось опара на пиріжки. Пиріжки, думаю, робити в духовці. Ну, зараз побачу, або в духовці, або на сковорідці буду робити. Не знаю, ще поки не вирішила. Так що працюємо далі. Це вимішую, не знаю, чи в мене муки хватить. Блін, тісто рідкувате, а муки геть мало. Блін, зараз, напевно, що доведеться бігти в супермаркет по муку. Ой. Так, трішки вимісила, але ще не зовсім. Блін, незручно знімати, селфі-палки немає. Ой. Двома руками, звісно, зручніше. Так, все, поклала тісто відпочивати. Зараз накрию і нехай підходить.